Привіт, друзі! восьме січня сьогодні. Принагідно вітаю вас з Різдвом, хто святкував його за юліанським календарем сьомого січня. Так можна також, і каже Епіфаній, що окей, і дуже класно, що він мав нагоду вже вперше у Києво-Печерській лаврі провести службу саме в цей день українською мовою. Як на мене, це дуже показово. Ну і ми плавно рухаємося до Православної церкви України, єдиної помісної автокефальної, без всяких там приставок Московського патріархату. Але, власне, буде мова йти не про церкву сьогодні, а про те, коли ж і в який спосіб може закінчитися війна. Тому що з початком нового року дуже активно про це почали говорити, і буквально сьогодні рознесло по всіх ЗМІ коментар Данілова, який говорить про якусь тридцять восьму паралель, варіант припинення війни корейський, Південна та Північна Корея. Що це означає? Я не те, що вам пропоную дуже сильно з цим розібратися, але поділюся з вами з цього приводу своїми міркуваннями. Тому попрошу підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Слухайте, коментуйте, критикуйте, поширюйте, лайкайте, я вам буду за це шалено дякувати. І так, поїхали. Сьогодні з'явилось повідомлення, що Данілова, ну не тільки Данілова, а й всю українську владу, мовляв, дуже тиснуть на те, щоб ми погодилися припиняти війну на умовах на якихось. Звідки дує вітер? Справа в тому, що ще минулого тижня, ну тобто цього тижня, в ефірах кількох каналів і радіо мені задавали журналісти запитання, як ви відноситесь до того, що, мовляв, нам пропонують там якусь нову мирну угоду. Ну, говорю, для мене це нічого нового немає, не означає, але все це відбувалося на рівні слухів. Багато почали говорити про те, що Європою почали їздити російські представники і там вмовляти керівників різних країн на те, щоб тиснули на нас, щоб ми сідали за стіл переговорів із Путіним, тим паче буквально напередодні Різдва Путін оголосив нібито перемир'я, але, як ви знаєте, з повідомлень Генштабу, то ніякого перемир'я направду не було. Але є один представничок на Росії, так званий Козак, ну не треба його путати із Тарасом Козаком, який е, втік туди, це соратник Медведчука, інший Козак, який активно проводив переговори із Єрмаком ще до початку широкомасштабного вторгнення в питанні припинення війни. І от е, е, останніми такими перемовинами, дуже невдалими, були саме напередодні широкомасштабного вторгнення української та російської сторони, відповідно групи очолював Єрмак і Козак, ні до чого тоді не домовилися, тому що нас активно спонукали, нахиляли на виконання Мінських угод. Мінських угод два. Я зараз їх не буду детально характеризувати, це не є предметом сьогоднішнього відео, хоча доволі цікава історія, буквально два слова. Нагадаю, що Мінські угоди два були підписані у Мінську уповноваженим тоді президентом України Порошенком Кучмою з однієї сторони та російською стороною з другої сторони за присутності представників так званих Д Н Р, Л Н Р.
І в тому числі представників О Б С Є про там якесь тимчасове перемир'я. Ну, менше з тим, ми зараз полишимо цю всю історію, лише додам, що про отцем, скажу так, цих мирних угод були Франсуа Олланд, президент Франції, та Ангела Меркель, яку ви добре знаєте. Ну, а радив їм це все підписувати і писати Штайнмаєр, президент сьогоднішньої Німеччини. Сьогоднішній президент Німеччини також, який в тому числі готував свого часу мирні угоди, так звані, і для Грузії ще в дві тисячі восьмому році. Тобто, ну, тут ви бачите, всі як павуки в банці, десь переплітаються, десь сваряться. Ну і от сьогодні ті ж самі персони, фактично, якщо не вони, то інші, з'являються на інформаційному просторі, які пропонують Україні, давайте, мовляв, ми будемо припиняти цю війну на умовах і за принципом Південної та Північної Кореї. Якщо трішки повернутися в історію, після Другої світової війни Корейський півострів на Далекому Сході був фактично окупований японцями. Для того, щоб вибити звідти японців, Радянський Союз і Сполучені Штати Америки поділили цей острів, півострів, перепрошую, умовно, по тридцять восьмій паралелі. Під контролем Радянського Союзу залишалася Північна Корея, під контролем США Південна Корея. Після того, як вони вибили звідти японців, ну вони думали, що вони якось помиряться, але не помирились. Радянський Союз почав створювати свій уряд, Сполучені Штати Америки віддали це право для південнокорейців, щоб вони робили це самі в демократичний спосіб. Виник конфлікт, почалася в п'ятдесятому році війна, яка тривала до п'ятдесят третього, вона тривала і далі, але тут якось так випадково здох Сталін, який фактично цю війну толерував. Ну а після нього той, хто прийшов, Хрущов, то він фактично і домовився з Сполученими Штатами Америки, давайте ми будемо припиняти цей весь бардак, <clears throat> війна, яка забрала майже чотири мільйони життів за три роки. Ну і умовно зробили демілітаризовану зону по тридцять восьмій паралелі, її охороняли дуже довго, там Північна Корея, там Південна Корея. І аж до дев'яносто першого року, допоки Організація Об'єднаних Націй не уклала якусь мирну угоду, яка потім розвалилася. Ну це довга історія, кому цікаво, дивіться, але суть саме включається в тому, що ні до чого доброго ця мирна угода не привела по тридцять восьмій паралелі. Ну і от нібито зараз на, е, за повідомленням засобів масової інформації у Європі дуже розділилися думки про те, як довго може тривати війна Росії проти України. Ну от є одна група політиків в Європі, які кажуть, що треба послабити Росію у війні проти України, а друга група політиків, які кажуть, що треба не просто послабити, а припиняти. Тобто йде дискусія про те, в якому форматі це може бути завершено. Ну і от, як каже Данілов, а я думаю, що він знає, що він говорить, що Україні запропонували от припинення війни за корейським сценарієм. Тобто буде якась паралель, ну це не паралель, а буде лінія розмежування, <clears throat> по якій буде розділено Україну на дві частини. В одній частині буде контроль, звісно, за Росією, а в іншій частині, ну, мабуть, за Сполученими Штатами Америки, але ж, в принципі, ми самі знаємо, як що і контролювати. Данілов категорично заперечує такий можливий варіант розвитку подій, як свого часу заперечували і не випадково згадував вам Мінські угоди два. Чому саме Мінські угоди два? У Мінських угодах два і один проведено лінію розмежування, де знаходяться бойовики ОРДЛО, Перепрошую, Л Н Р, Д Н Р, ну і українські війська, Збройні Сили України. Ви часто чули цю лінію, це так звана лінія двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто до того моменту, поки почалося широкомасштабне вторгнення. Я не виключаю, що саме про цю лінію так і говорять, нібито це тридцять восьма паралель. Тобто залишиться там типу Л Н Р, Д Н Р, а тут залишиться З С У. Я знаю, що чимало серед навіть глядачів мого каналу і українців, ну, кажуть, окей, давайте оце все сіпарню туди там полишимо і морока з ними. Але, друзі, справа в тому, якщо ми будемо зараз йти за сценарієм Північної та Південної Кореї, то ми матимемо ті самі наслідки. У регіоні Північної Кореї активно розвивається диктаторський режим, який сьогодні навіть почав виробляти за допомогою, я більш ніж переконаний, Радянського Союзу ядерну зброю, він і далі продовжує її розвивати. Ну і фактично війна між Південною та Північною Кореєю, вона до цього часу не завершена. Вона вже триває, рахуйте, з п'ятдесят третього року, дві тисячі двадцять третій рік у нас на носі, це до двадцять сьомого липня, коли вона фактично нібито завершилася, то це вже буде за великим рахунком вісімдесят років. Ну, це, м'яко кажучи, сімдесят років, перепрошую, це, м'яко кажучи, немало. Тому ми маємо виклики і передумови до того, що така ситуація може бути і в нас, якщо ми погодимося на такий нібито мирний план Південної Кореї. Але хочу внести вам одну таку дуже суттєву ясність. Сьогодні буквально я ознайомився із виданням Die Welt. Ви скажете, що це? Ну, я теж, направду вам скажу, не дуже знав, що це за видання, але знайшов в інтернеті і от вам можу зацитувати, що про нього пишуть у Вікіпедії. Німецька щоденна громадсько-політична газета, яка належить видавництву Axel Springer Verlag. Verlag. Ви скажете, а це що? Теж я вам не можу сказати. Ну, таке дуже відоме видання. Варіант газети, що виходить у неділю, зветься Welt am Sonntag, і це таблоїдний варіант видання газети, а сьогодні неділя, який ем, заснований у сорок шостому році у Гамбурзі, в наш час видається у Берліні. Тобто є якась німецька газета, яка почала писати саме про цю тридцять восьму паралель, натякаючи на те, що там є дві групи європейців, які говорять одні так, а інші говорять, ну, мовляв, інакше. Тобто нібито Західна Європа схиляється до того, щоб все-таки вже припиняти війну, бо вона всім набридла. А Східна Європа, ну, зокрема Польща там згадується в цьому виданні, країни Балтії, кажуть ні-ні-ні. І, мовляв, навіть Сполучені Штати Америки і країни НАТО, багато хто також говорить, що треба цю війну припиняти за всіма умовами і так званого південного варіанту. Але ключовий момент, я вам хочу сказати, коли ви це видання читаєте, то там написано, як повідомило анонімне джерело, яке не хоче називатися. Ну, ми знаємо цю історію, ці пулі. Я вам вже неодноразово розповідав про те, як у таких поважних виданнях, як Washington Post, The New York Times, The Guardian і інших Times з'являється часто, да, або час від часу, коли комусь треба, а треба часто Росії, матеріали, де посилаються на анонімні джерела або анонімних високопосадовців, які не хочуть називатися, але в них думка саме така. Тому я, друзі, вас і підвожу так плавно зараз до завершення цього відео, що це повідомлення, яке зараз з'являється, це величезна качка.
Але якщо його коментує Данілов, то значить такі плітки ведуться. Тим паче вони ведуться активно на тлі того, що Росія оголосила перемир'я і Україні активно поставляють військове озброєння. Я не випадково сьогодні посилаюсь на Данілова, тому що він є посадовою особою. Я тоді так скажу навіть, щоб ну, не спекулювати прізвищем, я буду посилатися на секретаря ер ен бе о. Він є посадова особа і ми мусимо йому довіряти. Так от, він буквально днями написав дуже цікавий пост, який чітко характеризує в межах дозволеної інформації те, як Захід зараз відноситься насправді до війни в Україні і що він робить для цього, щоб не було в цій частині маніпуляцій. І так, січень двадцять другого року Україна веде, фактично або готується до партизанської війни, вони, ми отримуємо лави, стінгри, джавеліни. Я не буду вам пояснювати, що це, ви вже більш ніж, я впевнений, ви чітко знаєте. Далі червень двадцять другого року, за півроку, оборонно-контрнаступальна війна. Нам поставляють Хімарси, ем ел ер еси, гаубиці ем сімсот сімдесят сім, ракети «Гарпун», снаряди джі ем ел ер ес, «Екскалібур», САУ різних типів, гаубиці, краби і так далі. Також пояснювати не треба, ви знаєте історію із жестом доброї волі росіян із правого берега Херсонщини, втечу їх з Харківщини і так далі. Далі, дві тисячі двадцять третій рік, уже початок року, наступальна війна. Знову в межах того, що публікує секретар ер ен бе о, ми отримуємо вже бронемашини Бредлі, Мардер, бронетранспортери Бастіон, бронемашини АМ ікс десять ар ес, це легкі танки з Франції. У нас вже є Петріоти, їх навіть нам поставляє Німеччина, яка нібито каже, що треба завершувати цю війну за корейським варіантом. Ну, правда, якась трішки нестиковочка. Ну і багато чого іншого, як пише секретар ер ен бе о, менш публічно і зовсім не публічно. Ну і четвертий етап війни, пише він, війна справедливості та відплати. Плюс постскриптумом він додає до цієї всієї історії, що Україна запустила і веде ракетну і дронову програму. Україна! Дронову програму. Ви вже знаєте, що активно наші дрони долітають до глибокого тилу на Росії, тобто ну ні про який варіант перемовин або прину-, примушення, примушування України до мирних перемовин не веде. Це все інформаційна качка Росії, яка запущена. Звісно, ви мені можете закинути стосовно саме дій, які відбуваються зараз на півночі від нашої України, це в Білорусі. Мовляв, куди приїжджає дуже багато ешелонів. Ну, не так, що багато, за останні два дні їх приїхало два, це близько там п'ятдесят-шістдесят платформ з особовим складом, шістсот-сімсот чоловік приїжджає в кожному ешелоні, ну і плюс там п'ятнадцять, двадцять, тридцять е, бойових машин різного типу. Це автомобілі, можливо, там якісь Б М П, але, як каже Буданов, в цій частині вони приїжджають, розвертаються, їдуть назад до Росії. Тому в цій частині, друзі, все-таки давайте будемо зважати на те, що дуже багато дезінформації. Я, звісно, вам щойно висловив свою думку з приводу того, як Україну примушують до е, корейського варіанта, чи справді її примушують, і хто це робить, чи, чи направду це відбувається.
Але ну, ви можете зі мною не погодитися, але те, що я бачу, то воно поки що, звісно, так виглядає. Багато хто мені пише, що, мовляв, ти розповідаєш, росіяни мобілізували там півтора мільйона осіб. Просто хочу сказати, ви собі гіпотетично уявляєте мобілізованих півтора мільйона осіб? Ну це, направду, дуже багато. Я розумію, що частина з них розміщена в глибокому тилу у Росії, частина, може, мовляв, ще десь. І якщо у них півтора мільйона мобілізованих вже, то для чого вони проводять мобілізацію далі? У мене питання риторичне. Тим паче, щодо повідомлення Данілова із приводу того, що Росія налагоджує виробництво е, безпілотників «Шахед» у Тольятті. Таке може бути, ми не виключаємо, і розвідка цього не виключає, шахеди прилітають, але на даному етапі це фактично все, що вони можуть виробляти. Тому і з озброєнням, і з амуніцією для цих півтора мільйонів, про які ви говорите, там серйозні проблеми. Тим паче, є одне повідомлення, також знаєте, що вішенька на тортику. Путін видав наказ, указ перерахувати певний відсоток податку на прибуткових доходу з прибутку підприємств у бюджет на спеціальний фонд, а також підприємств певної галузі вугледобувної за весь місяць прибуток також до спецфонду, тому що грошей на війну у нього не вистачає. І це вже не брехня. Тому слідкуйте за новинами тут, на YouTube каналі, слідкуйте у мене в Telegram, підписуйтесь на соціальні мережі, підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте, що ви з цього приводу думаєте. Не панікуймо, все буде Україна. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся.